Важливим питанням для переселенців із зони АТО та окупованої частини України є пошук роботи на новому місці. Допомагає їм у цьому Хмельницький міський центр зайнятості, який пропонує наступні послуги: пошук роботи тимчасової і постійної, отримання інформації та консультацій щодо сприяння зайнятості, професійну підготовку, перепідготовку. На сьогоднішній день в центрі зайнятості зареєстровано 178 чоловік з Донецької та Луганської областей, 25 з яких працевлаштовані, 48 осіб перебувають на обліку безробітних. Чому такій малій кількості переселенців знайшли місце роботи, пояснила заступник начальника міського центру зайнятості Наталія Яцишина.
Справа в тому, що професійний досвід, освіта таких людей не співпадає з потребою ринку праці міста Хмельницького. Як правило, це люди з вищою освітою, багато викладачів, багато людей, які працювали на інженерних посадах, а місто Хмельницький на 90% навіть більше потребує робітничих професій.
Слюсарів-ремонтників, електрозварювальників, спеціалістів з IT-технологій, кухарів в навчальні заклади – саме цих спеціалістів потребує місто. Ті переселенці, які працевлаштовані, таки освоюють робітничі професії.
Працевлаштовані люди в нас більшість на робітничі посади. З задоволенням йшли на роботу нянечками в дитячий садочок жінки, оператор комп'ютерного набору, укладальники, пакувальники є на ЛТД, касири торгівельного залу і на некваліфіковані двірники, прибиральники, оператори котельні залізобетон.
Також центр зайнятості пропонує навчання з гарантованим працевлаштуванням за рахунок фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування. За півроку навчання є можливість освоїти спеціальності – швачки, продавця, кухаря, водія тролейбуса, охоронця, слюсара-сантехніка. За словами Наталії Яцишиної, мало хто з переселенців погоджується на такий крок. Пояснення просте – винаймати житло та утримувати сім'ю потрібно вже і негайно, а не гаяти час на навчання. Тому самотужки шукають місце заробітку. Основною причиною відмови від запропонованих центром зайнятості вакансій є низька заробітна плата, каже Наталія Яцишина. Переселенці воліють отримувати близько 4-5 тисяч гривень. В той час їм пропонують 1800 максимум. Однак звернутися до центру зайнятості все ж необхідно. Наприклад, якщо ви хочете отримати статус безробітного і отримувати грошову допомогу, або знайти хоча б якусь роботу на перший час. Мати із собою потрібно визначений пакет документів.
Паспорт ідентифікаційний, трудову книжку, диплом. Якщо чогось не вистачає, це не є трагедією, треба підходити до нас, ми обліковуємо всіх людей, шукаємо роботу, всіх бажаючих шукати цю роботу.
Документи — це вже вторинне. Підходити на перший поверх до диспетчера, Пилипчука 17/1 наша адреса. Він змістовно дасть всю інформацію, направить до спеціаліста, і там вже будемо шукати роботу, користуватися тими документами, які є, і бажанням людини щодо пошуку роботи.